Всім привіт! З вами команда Автопарк. У нас нове надходження. Це Kia Carens дві тисячі третього року випуску. Автомобіль в комплектації E X, оснащений двигуном один і вісім бензин, який працює з класичною механічною коробкою передач. Встановлене газове обладнання четвертого покоління. Балон на сорок дев'ять літрів. Автомобіль дуже економічний, вмісткий. Підійде для експлуатації по місту, а також для далеких подорожів. У нас по комплектації йде повний електропакет, центральний замок, дворники на заднє скло, підігрів передніх дворників, е- омивач заднього скла, нештатна мультимедійка з, з задньою камерою. Вмикається вона, коли вмикаєте задню передачу. Е, клімат-контроль, противотуманні фари. Також присутня вшита навігація. Автомобіль в гарному стані, за свої гроші, ніяких вкладень не потребує. Придбати його ви можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії Autopark точка U A. Знаходимося ми за адресою вулиця Володимира Великого, два. Місто Львів. Звертайтесь.